І тому ми отримали сьогодні масштабну відповідальність перед українцями. І сьогодні головне зразу, моментально, практично, зараз, коли ви сидите на цих ваших місцях, взятися до роботи. Це означає, що тільки виснажлива робота може дати успіх вашій громаді і країні. Я хочу, щоб зараз не відкладаючи. Ви взяли в руки блокноти і ручки, якими ми, знаючи ситуацію вас забезпечили, покопаєтесь в сумочках там є, і почали працювати з вами. І перше, що я хотіла би, щоб ви занотували на нашому сьогоднішньому конгресі, на нашій сьогоднішній першій робочій нараді. Перше моє доручення. На жаль, у нас все не так. В стабільних демократіях, центральна влада, як правило, є законодавцем МОД, силою та великим важелем управління для регіонів. В Україні сьогодні, вже після Другого майдану, ситуація, на жаль, не така. Люди, звичайні люди, краще за всі політичні персони. Чесніше, професійніше і ефективніше. Традиційна перевида, де на горі влада, а внизу люди в Україні після Другого майдану, після боротьби на війні, вона практично сьогодні перевернулася. І ті, хто був основою, сьогодні стали на вершині, це люди. Ви правите і ви зобов'язані цю владу взяти. Ви знаєте, що в Конституції написано, що головне джерело влади народ. І ви знаєте, що 26 років в Україні це не виконується. Це не є основою нашого життя. У вас є шанс виконати цю головну директиву Конституції. І взагалі, пригадайте Майдан, кому, коли ми говоримо про самоврядність, ми говоримо, що ніхто не потрібен, щоб люди організувалися. Що на Майдані чогось не вистачало, люди самі себе забезпечували всім необхідним. Це практично була модель того, як самоврядність, як громада мусить працювати. Було все: і їжа, і можливості, і теплий одяг, і місце, де переночувати, і все для того, щоб боротися. І люди йшли і віддавали життя, тому що вони знали, що це їх барикада. Що це їх справа, що від них все залежить. І коли три лідери піднялися на трибуну і сказали, що треба дати трошечки ще часу режиму Януковича, тому що так домовилися і підписали угоду, що там вибори президента будуть колись там весною чи осіни, то Майдан не дозволив це зробити. Вони сказали: іди геть, а ми будемо виборювати свою Україну. Свої родини, своє життя. От так, з відданістю ви мусите організувати роботу в кожній громаді. Влада на вас не звалиться. Тільки ви можете її самі організувати. Я думаю, що сама доля дала нам цей шанс. Не чекайте, що щось вам дасть центр. Ви знаєте, що сьогодні йде об'єднання громади. Ви знаєте, наскільки тяжко проходить цей процес. Беріть ініціативу на себе. Дивіться, де треба об'єднувати громади а де, ні, де треба йти цим шляхом, а де цей шлях перетворився в насилля. Станьте на чолі громад, будьте лідерами, будьте тією місцевою в доброму розумінні слова елітою. Те, що враз обрали, це величезний шанс і довіра, яку необхідно виправити. Дайте господарями у власному домі. Я думаю, що бюджет, який у вас буде в руках, це величезна можливість вам направити бюджетні ресурси туди, де вони найбільше потрібні людям. В кінці кінців дайте тим людям, які не мають зовсім за що жити, прямі додаткові субсидії на купівлю ліків, на те, щоб лікувати дітей. На те, щоб лікувати батьків, триматися родинам. Але зробіть так, щоб люди знали, що жодна копійка з бюджету не пішла практично на ту ганьбу, за яку сьогодні нас пам'ятає весь світ на корупцію. Не зробіть такого. Бюджет мусить бути в ваших надійних руках і жодної копійки на сторону. Друге про що я хотіла би сказати. І без цього нічого не буде. Відновіть тісний зв'язок з людьми, з громадою. Ви знаєте, що у нас в законах багато що прописано. Написано, що треба збирати вічі, що треба збирати громадські ради, що треба робити громадські ради біля кожної комітії в кожній раді. Ви ж знаєте, що цього немає. Ви знаєте, що як тільки депутати займають свої місця на будь-якому рівні, хоч в Верховній Раді, хоч в Райраді, вони просто стають депутатами. Ваш успіх, успіх вашої роботи в тому, щоб ви були настільки близькі до людей, наскільки це можливо. Зберіть вічі, послухайте людей. І пишіть свої програми не з академічних брошур, які переходять як перехідне знамена з рук в руки на кожному скликанні депутатів. Пишіть свої програми зі слів людей, зробіть так, щоб людей не викидали з приміщень рад, коли вони прийшли щось вибирати. і чогось добитися від депутатів. Очольте цей рух, будете з людьми, будете чути їх зауваження. Будете знати їх проблеми, і це вже буде 50% вашої перемоги. Я думаю, що сьогодні депутати всіх рівнів дуже добре все знають про ісламську державу, вони точно знають, як скинути Путіна, як зробити, щоб Динамо Київ нарешті виграла лігу чемпіонів, але майже ніхто не знає насправді, чого від вас очікують люди. Чого від нас очікують люди? Запитайте у них прямо і запишіться, занотуйте. І будьте їхніми делегатами, будьте їхніми парламентарями, будьте їхньою силою. І тоді вони дадуть силу і вам робити всі зміни, які потрібні країні. Третє, на що я хотіла би звернути вашу увагу. Людина в своєму житті стикається з мільйоном проблем. Але ми з вами підняли найбалючішу проблему: це те, що відбувається з тарифами. І тому мій вам прямий наказ. Повертайтеся зараз додому. Перше, що зробіть: зробіть ваші персональні групи і дослідіть, як формується кожен тариф. Пройдіться по всім, хто постачає людям, воду, тепло, газ, електрику. У вас є сьогодні влада. Створювати слідчі комісії. Відкрийте це і подивіться, що там відбувається. І кожна копійка, яка у людей крадеться, мусить бути вами повернута. Ви знаєте, що ви можете встановлювати тарифи для малих кателей. Ви знаєте, що ви можете встановити норму споживання тепла і газу для людей, які не мають лічильників. Не нехтуйте цим. Наша з вами робота це служити. Інтересам людей почніть з нашої найголовнішої з вами мети знизити тарифи і не киньте ту справу, поки не доведете її до логічного завершення. Я також хочу вам нагадати, і це буде четверте доручення, яке я хочу вам дати. Що ми з вами були в основі чесного поводження з землею. Ви пам'ятаєте, що з наших рук мільйони людей. Отримали сертифікати на користування своєю землею біля будинку в той час, коли їх практично позбавляли права власності. Мільйони людей, але ця справа не доведена. Зараз нові правителі мріють зробити сільськогосподарську землю товаром, продати її з молотка, і знову припинена видача земельних сертифікатів людям. Візьміть це в свою руки. Це четверте доручення, яке я хочу, щоб сформував наш з'їзд. Дійдіть до кожного, хто позбавлений права володіти землею. Підніміть питання жалюгідної плати за оренду за сільськогосподарські стодарські паї. Люди практично же бракують, маючи найбільше, найбільший скарб України землю. Вони вірять вас. Люди як діти, розумієте? Вони як діти. Вони кожен раз віддають цю владу черговим депутатам. І кожен раз чергове чекають добра, справедливості, чесності, чекають втілення їх хвірі. Вони як діти, тому що вони чисті душею. І вони кожен раз вірять. І тому візьміться за їх справи і зробіть ці справи реальністю їхньою перемогою. П'яте, про що я хотіла би сказати. Таких даручок буде небагато, але вони знакові. П'яте, це зразу накидайтеся вирішувати проблеми рівня Організації Об'єднаних Націй. Візьміться за ОСББ. Схожа абревіатура, але трошки інша. Це той кандамінімум, який зараз може стати для українців практично новою трагедією після тарифу. Чи знаєте ви? що Верховній Раді прийняти новий закон про ОСББ. Це практично кооперативне користування кожним житловим будинком і люди з своїх кишень мусять витрачати гроші на все, на капітальний ремонт, не тільки даху, підвалів, під'їздів, а ще і на кілометри від будинку мереж комунальних теж поклали на людей. Цей закон, який прийняли і за який не голосувала батьківщина, стане для людей просто новою гіллятиною. Тому прочитайте цей закон, подивіться, що роблять там з людьми. Людей зобов'яжуть платити квартплату в десятки разів більше, ніж вони платять сьогодні. А ті, хто не здатний буде платити, по цьому закону буде викладати свою квартиру, і цю квартиру будуть реалізовувати за борги. Бо такий закон прийняла ця рада. І тому прочитайте цей закон. Зберіть людей, розкажіть, в чому ризики. Але в цьому законі є і захист для людей. Якщо вони зібралися і прийняли спільне рішення. Не переходити на ОСББ, поки не буде зроблений капітальний ремонт будинку, то ніхто їх не забов'яже таку квартплату просто драконівську платити. Просто защитіть їх, врятуйте їх, будьте з ними. Я також хочу сказати про наступне завдання, яке безумовно нам потрібно буде виконати. Ви знаєте, що корупція, побори. Нахабність захлеснула в тому числі і місцеві органи влади. Ви знаєте, що коли людина в минулі роки приходила до ради, то перше, що вона робила, це виривала для себе землю, виривала для себе відкати від торгівельних закупівель на комунальні послуги, і практично ставала однією складовою тієї регіональної мафії, яка нищила. Райони села селища і міста. Я звертаюся до вас з наступним дорученням. І воно є просто імперативним. Ви мусите стати місцевими комісарами Катання. Ви відкрите дослідження, куди пішла в попередні роки кожна копійка. Проаналізуйте бюджет, знайдіть загублене, притягніть до відповідальності винних. Вийдійте всі дірки, які робили бюджет практично решетом. Перевірте, кому було віддана земля і в якій кількості, і за які гроші. Підніміть все це, і ви побачите, наскільки заможні наша країна, наскільки безпрецедентно заможні наші громади. Виведіть все це на чисту воду і покажіть, що батьківщина це совість місцевих. А інакше, навіщо ми туди йдемо? Сьогодні наша центральна фракція в Верховній Раді є ініціатором багатьох законів. Наприклад, сидить Андрій Кажемякін. Він є автором і він є провідником реформи всієї системи прокуратури. У нього і у нашої команди вистачило мужності поламати хребет системі. Але що потім? Потім ніхто це не втілює в життя, і тому нам треба йти далі. У нас сидить Альона Шкру, яка буквально позавчора здобула для всієї команди і для України прекрасну перемогу. Вона прийняла закон про держслужбу.